Давайте розв'яжемо цю задачу. Що ми маємо? Маємо супутник, який знаходиться на певній висоті над Землею. Відома висота і відомо радіус Землі. Е, тобто тільки висота і радіус відомо. Треба знайти швидкість та період обертання супутника. Е, як розв'язується ця задачка? Для цього потрібно знати декілька тем. І так, перша тема – це закон всесвітнього тяжіння. Нехай супутник буде позначено маленькою буквою М. Великою буквою М – це маса нашої планети. І оскільки супутник знаходиться на певній висоті над Землею, то крім радіуса нашої планети, так, треба ще додати висоту, на якій знаходиться супутник. Дана задача буде поділена на дві частинки. Перший випадок – це коли ми розглядаємо супутник, який обертається на певній висоті над Землею. Що ми знаємо ще? Знаємо, що рух супутника – це рух по колу. Тому давайте згадаємо ще, як знайти швидкість тіла, коли воно обертається по колу. За один повний оберт тіло здійснює який шлях? Це довжина кола, так? І час одного повного оберту – це ж буде період. Ось, нам якраз треба знайти і швидкість, і період, і вони що в одній формулі, так? Значить, ця формула однозначно нам пригодиться. Ось ця, так? Але ми, нам її замало, тому ми ще візьмемо закон всесвітнього тяжіння. Ну, але ж дивіться, маси супутника ми не знаємо, так? Маси планети, масу планети нам теж невідомо, не, не дають нам задачці. Будемо щось мудрувати. Що ми знаємо ще? І за силу ще нічого нам не сказано. Ну, давайте будемо думати. І так, сила за другим законом Ньютона Дорівнює ем а. Знову ж таки, прискорення невідоме, так? І маса невідома. Давайте далі розписувати. Якщо тіло рухається по колу, з курсу дев'ятого і десятого класу відомо, що в цьому випадку виникає доцентрове прискорення. І формула доцентрового прискорення v квадрат на r. Ну, але ж у нас виходить, що тіло рухається по якому колу? По колу на певній висоті над землею. То я, тому <clears throat> ми ще додаємо висоту. О, подивіться, будь ласка, сюди уважненько, і що ми бачимо? Ми, по суті, бачимо е, систему рівнянь. Це одна й та сама сила, але вона може бути записана двома рівняннями. Тому очевидно, що, скоріше за все, що будемо прирівнювати праві частини цих рівнянь. Отже, прирівняємо праві частини двох рівнянь. О, вже трошки щось веселіше стало, правда? Е, давайте будемо скорочувати вираз. Ось, маса супутника скоротилася. Чудово. Можемо скоротити одні дужки, так? Так. І давайте перепишемо, що ми отримали. Ну, і я поміняю місцями ліву і праву частину, запишу v квадрат. Ось, бачимо, щоб знайти швидкість обертання супутника навколо, навколо Землі, нам потрібно що знати? Радіус Землі відомо нам. Висота теж нам відома, сказали, нам задали в умові задачі. Вже велике це гравітаційна стала, теж вона відома. Але маси Землі у нас немає. Точніше, вона в довідниках десь там є, але якщо нам її не, не від, ну, але якщо нам про неї нічого не сказано в, в умові задачі, значить треба її, її якимось чином виразити через інші величини. Тому давайте перейдемо до другої частинки нашої задачі. Для цього давайте розглянемо другий випадок, коли нехай цей супутник знаходиться уже не на певній висоті над землею, а на поверхні землі. Так? Коли супутник знаходиться на поверхні землі, ось просто лежить на землі. Давайте для цього випадку запишемо Що на нього діє? Земне тяжіння, так? Тобто можна силу тяжіння записати з лівої сторони, а з правої сторони той самий закон всесвітнього тяжіння. Тільки тепер без висоти. І бачимо, <clears throat> маса і маса скоротиться. Тепер подивіться, все відомо, вже маленьке ви знаєте, гравітаційна стала ви знаєте, радіус нам відомо планети. Ось якраз звідси знайдемо масу Землі. Ну і тепер наступний крок. Ось цю масу Землі, що ми тільки що вивели, підставимо у верхню формулу. І наближаємося до кінця розв'язування задачі. Таким чином, замість маси Землі підставили дріб, так ось цей, і знаменник просто переписали. Давайте спростимо даний вираз, підставивши замість радіуса Землі і замість висоти числа, можна порахувати, що швидкість приблизно получається сім цілих дві десятих кілометра за секунду. Але треба мати на увазі, що радіус висота в кілометрах, а Ж десять ми беремо, так? То це метри на секунду у квадраті. І при обчисленні треба кілометри буде перевести в метри. Не забувати про це, так? Ну, це вже кінцева відповідь, як ви бачите. І таким чином, повертаючись назад, ось до цієї формули, Ми можемо знайти період. Підставивши числа, ви отримуєте приблизно сто вісімнадцять хвилин. Все, задача розв'язана.